И всем привет, ребята! Ви на каналі Life Inter. Сьогодні я вам розкажу, як надсилати платні смайлики безплатно. Погнали! Так, беремо вам смайлик. І є така крамниця стікерів. Нажимаємо на який хоч небудь смайлик, давайте той во. І беремо просто який-небудь смайлик такого, і тут ви копіювати зображення. Копіюємо зображення, гортаємо наверх, закриваємо і вставляємо. Як ви бачите, це буде смайлик. Він навіть не відрізняється нічим від такого. Да, тут того чуть-чуть біле, ну може воно таке буде, таке має бути, я не знаю точно. Бо я друзям не надсилав ще таких за 9 голосів смайликів. Давайте ще візьмемо одного. Давайте Хеллоуін. Отево. Копіювати зображення. Хрестик, хрестик і вставити зображення. Як ви бачите, все у нас працює. Це як ви можете бути понтовими, що у вас є багато голосів, або просто хвалитися перед своїми друзями. Наприклад, скидайте якомусь своєму другу смайлика, кажете: "Во, 9 голосів, мені заради тебе нічого не жалко, все, на тобі 9 голосів, такий смайлик". Да, так можете ви понтуватися перед своїми друзями. І їм можете розказувати. І якщо відео набере 7 лайків, вийде нове і цікаве відео, дуже цікаве. Так що набирайте чим поскоріше лайки, і відео виходить. Так що всім удачі і всім пока.